Росіяни вночі атакували Україну безпілотниками. Вони запустили чотириста ударних Б П Л А і дронів-імітаторів різних типів. Крім того, противник атакував балістичною ракетою «Іскандер» із окупованого Криму. Сили оборони збили сто дев'яносто вісім ворожих Б П Л А типу «Шахед». Крім того, сто сорок п'ять дронів-імітаторів були локаційно подавлені РЕБ. Вночі під атакою ворожих безпілотників опинилася Вінниччина. Семеро людей постраждали. Під ударом виявилися об'єкти цивільної промислової інфраструктури. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, станом на ранок одну пожежу ліквідовано, на іншому об'єкті роботи тривають. Крім того, в області пошкоджено чотири житлові будинки, один з них суттєво. На Черкащині було знешкоджено чотирнадцять російських Б П Л А. В Уманському районі в кількох селах вибуховою хвилею і уламками дронів пошкоджено з десяток будинків, лінію електропередач, а також майно фермерського господарства. Були незначні займання на кількох полях. Пожежі оперативно ліквідовані, як і у Звенигородському районі, де горів очерет. Обстеження території триває, про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Ворог масово атакував і Дніпропетровську область. Найбільше потерпав Кривий Ріг. Як повідомили в обласній адміністрації, внаслідок атаки постраждала одна людина – сімнадцятирічний хлопець. Він госпіталізований в тяжкому стані. Побиті підприємство та інфраструктура. Виникло кілька пожеж. Рятувальники вогонь загасили. В Дніпрі лікують постраждалого залізничника з Добропілля. Складач поїздів Володимир – єдиний, хто вижив внаслідок російського обстрілу у неділю вночі. Він був на роботі, коли у станцію влучила ракета. Чоловік отримав осколкове ураження голови. Його доправили в Дніпро без ознак життя на апараті штучної вентиляції легень. Вже через добу після операції він отямився, сам почав дихати та говорити. Лікарі називають це дивом. Попереду у Володимира відновлення та реабілітація.
Були на станції, були на роботі. О.
Були на станції, на роботі. Відправлялись на фабрику забирати поїзд, і в цей момент було дуже гучно, дуже гучний вибух. І я не знав навіть, що робити, мене наче як заклинило. У мене, мабуть, контузія була. Потім вже я почав відходити. Відходити, і хлопці підбігли.
Ну, там и хлопцы подбежали.
Коли сюди, до нашої лікарні, вже доправили Володимира, ми побачили частинки мозку, з якої витікав детрит. Важка картина, і здавалося, нічого вже допомогти не зможе. Але вчасно нейрохірурги з анестезіологами взяли на операцію, все зробили. Відламки черепа, які дуже глибоко залетіли до мозку, витягнули. І ми побачили, що через добу вже Володимир почав сам дихати.
У Брюсселі міністр закордонних справ Є С напередодні обговорили новий вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії. До них за допомогою онлайн-зв'язку доєднався і міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Втім, погодити рішення не вдалося. Як пише Reuters, Єврокомісія працюватиме над тим, щоб задовольнити вимоги Словаччини. Братислава блокує обмеження проти Росії, доки не будуть розглянуті її занепокоєння щодо пропозиції Є С про поступове припинення імпорту російського газу до першого січня двадцять восьмого року. На Закарпатті правоохоронці затримали ще одного переправника ухилянтів через кордон. сорокарічний житель прикордонного містечка Чоп шукав своїх клієнтів у мережі інтернет, а послуги оцінював у дванадцять тисяч доларів. Оплату своїх послуг отримував у два етапи – половину суми до переправлення і решту після. Утім, двох жителів Київщини, які скористалися послугами переправника, прикордонники також затримали при спробі втечі до Словаччини.
Прикордонники затримали їх клієнтів за тисячу п'ятсот метрів до лінії рубежу. Це відбулося під час чергового такого трансферу підозрюваного. У самого підозрюваного слідчі провели за місцем проживання обшуки. Було вилучено надувний човен, мобільний телефон, готівку та інші речові докази, які вказують на причетність чоловіка до незаконного переправлення.
На озері Малий Кушугум знайшли майже двісті п'ятдесят мертвих риб різних видів. Серед загиблих виявили сомів, сріблястого карася, сазанів, товстолоба, судака, щук. Про це повідомили у Запорізькому рибоохоронному патрулі. За словами екологів, на загибель риби могли вплинути два чинники – порушення гідрологічного режиму та спека. Планують провести лабораторні дослідження для з'ясування причин масового мору риби і щоб запобігти подібним випадкам. Два білборди на кордоні села Городківка. Це не новий оскароносний фільм Голлівуду, а драма з елементами камеді, яка розгорнулася у Вінницькій області. п'ятнадцять силовиків півночі пиляли білборди, бо на них було прізвище Порошенко. Згодом конструкції ще й заарештували. Наша знімальна група перевірила, що залишилося замість рекламних щитів, що так збурили поліцію, Службу безпеки і прокуратуру.
П'ять днів тому на цьому місці стояли інформаційні щити, на яких було написано, що за податки Петра Порошенка в Городківці побудували дорогу. Нині залізні обрубки викопує екскаватор, щоб від бордів не лишилося й сліду. Іронія в тому, що такі ж екскаватори Петро Порошенко возить на фронт. Правда, там вони риють бліндажі і окопи для воїнів.
В Городківці подібний швах відбувся вперше. Люди зізнаються, до цієї ночі жодного разу не бачили п'ятнадцять силовиків разом у одному місці.
Ну, ви знаєте, насправді це вперше я таке бачу. Я проїжджав мимо, дивлюся, що сталося, скільки машин, біля чотирьох автомобілів, п'ятнадцять чоловік, силовиків. Я підійшов, запитав, що сталося, виявляється, тут бікборд у нас дорогу Петро Олексійович нам зробив.
А, а як ви думаєте, от, от просто уявимо картину, е, скільки треба силовиків, щоб спиляти один білборд?
Я думаю, що потрібно два силовика, а всі інші, можливо, так уже за компанію приїхали. Але дивно, чому так багато силовиків для того, щоб спиляти один бікборд.
Ні, таких не було випадків зафіксовано, як говориться, громадою і людьми. Це був специфічний і не, не просто не хорошо, не, не гарно це все вийшло. І народ дуже стривожений такою поведінкою, такою, значить, діями такими. Ну, не хорошо. Буде по, по-правильному сказати, це питання повинно якось рішатися не так.
Для чого було ночі приїжджати, оце таке робити, вирізати оці. По-перше, ви їх і не, не ставили. Для чого таке робити? Я в шокі, що таке зроблено, да.
Е, розкажіть, будь ласка, е, а й- е, ну, я, звідки, може, ви почули? Е...
Я вчора була в центрі, в магазині, і та й почула від людей, що таке, що всі в шокі.
Це було вперше, і це було дійсно шок, бо такого ніколи не було. І всі здивовані, чому саме це відбувається у такий, у такий період часу, у важкий час, коли дійсно війна і потрібно всім об'єднуватися. Цей чоловік, ця людина з великої літери, яка зробила багато чого для нашого села, це піднявши колгосп з дев'яностих років, коли люди були без роботи, це великі внески в наше село, майданчики, дорога, тротуари, освітлення, допомогли з водогоном. От комусь щось не сподобалося, бо не пішло, напевно, не за їхнім планом. Це така моя думка.
А як ви думаєте, а чому там були присутні і працівники поліції, і ес бе у, і прокуратура, і...
<laughs> І я так думаю, що комусь, комусь, я навіть не знаю кому, але з часом ми, напевне, дізнаємося, хто це. Комусь це все стало поперек горла і комусь це не подобається. Якщо той білборд був, і показується робота, і там було ім'я, я можу сказати, да?
Так.
Я можу, це було ім'я Петра Олексійовича Порошенка, який робить для нас вагомий внесок у нашу громаду. І якщо комусь це щось не подобається, ви ж розумієте, якщо людина не може сказати в очі, вона піде поза очі. Правильно? От, от, от ця людина отак, отак ось робить.
Поза кадром місцеві силовики і депутати, які були свідками того, як ухвалювалося рішення, розповіли, поліцію попросту нагнули, пригрозивши втратою роботи. Хто саме був автором бордової різні, не сказали, але зауважили, що це влада. У поліції, схоже, такого скандалу не чекали, тому за очільником місцевого відділку довелося трохи побігати.
Так далі, то я хотів би особисто у вас.
Я не, це, я не, мо- не вправі надавати будь-які
Чому ви ж ви ж керівник е, поліції <laughs> а?
відділення.
Ну, відділення, ну.
Відділення. Навіть не самостійний підрозділ, понимаєте?
Ну, все одно, ну, так чи інакше.
Всі це, я ваші вже ваші колеги були, я так само цей.
Ну, і- я розумію, ну, але ж, ну, все ж таки, е, ви ж, я так розумію, дивилися за цим всім, що відбувається, робили все, що відбувається там.
Ну, я, я, я це. Всі коментарі надасть прес-служба.
Е,
У вас якісь питання є?
та, ну, чому знесли борди?
Ну,
Чому.
ну,
Чи, чи знаєте, що ви, що на вас відкрита кримінальна справа?
Очільник відділення більше не вийшов до журналістів. Відповіді, чому бігборди пиляли аж п'ятнадцятеро людей і серед ночі, чому такі само щити із піаром великого будівництва Зеленського по всій Вінниччині цілі і неушкоджені, звісно, отримати не вдалося.
Для чого прибирати бікборд, на якому була розміщена інформація про того спонсора, який зробив нам, нам дорогу? Чому попід дорогу на Вапнярку розміщено велике будівництво, коли куди не їдеш на Вінницю, скрізь велике будівництво. Ми знаємо, що це завдячуючи великому будівництву дорога. А тут ця дорога не завдячуючи великому будівництву, а завдячуючи нашому спонсору.
Місцеві ж пообіцяли охороняти дорогу, яку збудував Порошенко, аби комусь на горі не прийшло в голову викопати ще й її. Всі персонажі реальні, події не вигадані. Вінниччина, Городівка, повномасштабна війна.